Привіт! Звикли працювати з табличними файлами і вважаєте, що Google Docs – це найкращий інструмент для реєстрації учасників? А що коли можна використовувати сучасніший метод – повноцінну CRM-систему, а за бажанням завантажувати дані в Excel і працювати з ним? Або навпаки, імпортувати ваш файл для генерації квитків. З RegToEVENT все просто. Всі дані учасників, які ви збираєте за допомогою форм реєстрації, формуються як замовлення і зберігаються в CRM-систему, де ви зручно можете з ними працювати. До бази ви матимете доступ 24/7, а будь-яку реєстрацію можна знайти за різними типами пошуку. Реєстрації можна сортувати за подією, якщо у вас їх кілька, за типами квитків, за наявністю додаткових опцій, за промокодами, які застосували учасники, за статусом замовлення, датою, сумою і таке інше. А якщо ж табличний файл вам більш зручніший і надійніший, ви можете завантажити всі ці дані в Excel і працювати з ним. Залежно від обраного типу файлу для експорту, він буде містити різну інформацію. Ви можете завантажити повний список всіх своїх учасників події, а можете виставити якісь фільтри і завантажити або лише оплачені замовлення, або лише безкоштовні, або поставити фільтр, хто з них придбав відеозапис, і завантажити з фільтром доп. Опції. Можливо, вам потрібно завантажити лише 2-3 конкретні замовлення. Можете відмітити їх прапорцями і завантажити лише обрані. Якщо на вашій події передбачені квитки з прив'язкою до місця або слота часу, то вам буде доступний відповідний експорт з місцями чи слотами, де навпроти кожного учасника буде вказано номер ряду і місця, на яке він придбав квиток, або інтервал часу, в який він вас відвідає. Дані чекіну можна знайти в загальному звіті, а можна завантажити окремий розгорнутий файл, де будуть всі відмітки check-in, check-out, вхід в зони, якщо у вас був поділ локації на окремі зони зі скануванням і перевіркою доступу учасників. А для найвибагливіших організаторів можна навіть завантажити архів з усіма квитками. Не знаю навіщо, але і такий вид експорту можливий для тих, хто звик займатися хендмейдом і розсилати квитки вручну. Якщо ви підписались на чат-бота для отримання сповіщень, то він буде щоденно присилати вам бекап вашої бази. Це файл, який автоматично формується системою кожного ранку і присилається вам в Telegram. На випадок, якщо ви дуже переймаєтесь, що потім не вийде його завантажити. Крім експорту, ви також можете навпаки імпортувати наявну у вас базу учасників. Це дозволить згенерувати квитки для учасників по вашому завчасно зібраному списку або для представників партнерів, спонсорів, спікерів чи преси. Щоб не додавати кожного окремо вручну або не відправляти їм посилання на форму, щоб вони це робили самостійно, ви просто формуєте файл з потрібними вам даними і завантажуєте його. Система збереже всі реєстрації з тими статусами, які ви вказали, а за потреби відправить їм одразу квитки в емейл чи в SMS. Отож, відповідаємо на одне з найпоширеніших питань організаторів. Чи можна завантажити дані в Excel? Можна. Але для зберігання краще завжди користуватись повноцінною CRM-системою, а не листочком в клітинку.
Реєструйтеся в RegToEVENT і спробуйте всі переваги квиткового сервісу вже сьогодні.